Євген Краснокутський. Женя мій дуже гарний знайомий. Да, сьогодні нам Женя розкаже, Вероніка, не лякайте нас, <laughs> розкаже про ML без хайпу, лише про promising задачі, без усіляких overhype штук, напевно. Тому, Женя, я тебе вітаю. Підтримаємо аплодисментами спікера. Женя, тобі слово.
Дякую, добрий день. Так, let me start my countdown. Добрий день ще раз. Мене звуть Євген. Я зараз буду вчитися, як користуватися цією штукою. Вона працює. Я представляю компанію MK Consulting і, в принципі, за підтримки компанії De Novo, стенди яких ви можете. Не працює взагалі? Ви так краще? Я намагатимусь говорити в мікрофон. В тому числі за підтримки компанії MK Consulting De Novo, стенди яких ви можете бачити сьогодні. І я ганебно та підступно скористаюся результатами попередньої доповіді. І скажу, що у нас спільно із De Novo є хмара, в якій Ray для вас вже розгорнуто. Приходьте до нас, у нас вже для вас все є. Так, про це я ще теж згадаю. Сьогодні у нас трохи ML без хайпу, тому що ви можете відкрити свою ленту, стрічку в LinkedIn і побачити дуже багато цікавих новин. Щодня виходять різні моделі, під моделями ми зазвичай маємо на увазі якісь LLM і так далі, тому подібне. А я хочу подивитися на нашу з вами сферу діяльності, айтішну сферу діяльності з трохи іншого боку. Ну, у мене базова освіта інженерна, інженер-хімік, це дотично має відношення до сьогоднішньої доповіді. І я хотів би поговорити про те, що у нас в IT існують певні доменні експертизи, до певні спеціалізації. І ми хочемо, щоб коли програміст до нас приходить, він щось вмів працювати з криптою, розумів, як працює крипта, як працює фінтех, що таке там транзакції, вмів нам розказати, як побудувати маркетингову стратегію в плані коду, не як продажник, а в плані коду. Коли ми дивимося на нашу інженерну сферу поза межами IT, ми бачимо, що існує дуже багато цікавих сфер, які дуже важливі в нашому буденному житті, які забезпечують власне нашу життєдіяльність, які дотичні до фізичного світу, які забезпечують нам транспорт, які забезпечують нам комунікації, які забезпечують нам та будь-що, стілець, на якому ми сидимо. І ми настільки звикли жити у віртуальному світі мобільних телефонів, додатків, що ми просто забуваємо, що існує десь цей реальний світ, який вирішує реальні проблеми. Більш того, ці реальні проблеми доволі часто, і саме зараз, вони дотичні до війни, в якій ми знаходимося, бо фізична реальність – це саме та сфера, в якій відбувається, ну, для нас 80% всього, що відбувається в нашій країні. Шахеди падають нам на голову у фізичному світі, а не у віртуальному. Хоча і у віртуальному світі йде своя війна. І тут я хочу зробити таку ремарочку щодо останніх досягнень, в тому числі і ідей в AGI, і в тому, що провідні інженери, яким я схильний довіряти, не CEO різних компаній, а саме інженери, які працюють у різних сферах, вони стверджують, як, наприклад, Ян Лекун, що AGI не працює, навряд чи він працюватиме за допомогою LLM-ів. Decoder only model, prediction наступного токена – це доволі обмежена спосіб погляду на світ і на те, як він влаштований. І про що в тому числі згадує Ян Лекун, для того, щоб розуміти фізичний світ, в якому ми знаходимося, предикту наступного токена, ну, явно не вистачає. Хоча там нам і кажуть, що існує багато моделей, які там рівня PhD у фізиці і так далі і тому подібне. Для розуміння справжнього фізичного світу цього недостатньо. Це вигадав не я, якщо хочете сперечатися, сперечайтесь з Ян Лекуном. І робота із фізичним світом вимагає певної доменної експертизи в цьому фізичному світі. Так само, як робота у крипті вимагає доменної експертизи із криптою. І саме така доменна експертиза у фізичному світі допомагає в тому числі на полі бою. Ми у першій сьогодні доповіді зранку чули про і системи автономної навігації, визначення координат, пошуку цілей. Все це вимагає експертизи в тому, як працюють дрони, яка там оптика, яка там техніка, що таке геолокація. Це не просто програмування, це програмування і зі специфічним доменом, з доменною експертизою у фізичному світі. І те, що нам всім допомагає, в тому числі на полі бою, це і, якщо ми братимемо не доменну експертизу, не специфічну, а тільки софтверну експертизу, це розшифровка перехоплень, speech to text, Whisper, тут немає якоїсь там таємниці, все настільки очевидно, щоб я це робив. Тут не треба бути військовим, щоб це зрозуміти. Computer Vision для визначення цілей, Перша доповідь сьогодні зранку була повністю присвячена, ну не повністю, майже повністю присвячена цьому. LLM, аналіз великих кількостей текстів, перехоплень, все це дуже важливо. Робототехніка, автономні машини, системи автономної навігації, теж перша сьогоднішній виступ був повністю про це. Передаю, як то кажуть, ЛВРД. Ну і кадри з того, що ми могли бачити у новинах, у стрічках в Телеграмі і так далі, і тому подібне. Важливість роботи з фізичним світом і наявність доменної експертизи з фізичним світом можна ще порахувати доволі специфічною метрикою, такою вигаданою трошки. <clears throat> Вибачте, будь ласка, зробіть мені full screen. Я щось не те нажав, і воно зламалось. Є такий сайт на AINі, де ви можете побачити перелік стартапів і проєктів, які працюють в Miltech. І я просто закликаю вас, кому цікаво, піти за цим посиланням і просто зробити собі статистику, скільки там стартапів чисто софтверних, як ми звикли, так, якийсь там додаточок у телефончику або що якийсь сервіс, чисто софтверна штука. І скільки там проєктів у співвідношенні, які мають ідей, які втілюють, як сказати, проєктів, які мають під собою взаємодію із фізичним світом за допомогою штучного інтелекту, програмного забезпечення, комп'ютерного зору і так далі. Ви побачите, що чисто софтверного там майже нічого нема, там кілька проєктів. Більшість – це про фізичний світ, в якому ми живемо. І AGI, як каже Ян Лекун, він не тільки про існування в нашому мобільному телефоні, він про те, щоб бути серед нас. Robotics. Чудово. Сьогодні теж була класна доповідь про Robotics, дуже подобається. І там використовуються зараз там LLM для того, щоб сформувати мізки для роботів. Втім, як ми все сьогодні бачили, є певна нестача даних для того, щоб натренувати роботів, для того, щоб вони розуміли в лапках, розуміли фізичний світ. Тобто сам фізичний світ, він доволі складно кодується в моделі для того, щоб той же самий робот міг взаємодіяти з цим фізичним світом. Це те, що відбувається як на війні, скажімо так. У нас є ще, сподіваюсь, буде мирний час колись і буде час після війни, повоєнна відбудова. І у нас дуже багато проблем в країні, які теж треба вирішувати. Найпростіше, ми, здається, якщо ми по новинах бачили, одна з найсильніших, найбільш замінованих країн світу вже зараз. Тобто Полів на півдні України, придатних для землеробства, там, ну, майже нема, там просто все знищено. І одна з ідей – це використання в тому числі комп'ютерного зору, штучного інтелекту і так далі, систем для, якщо не автоматичного розмінування, то принаймні визначення положення цих мін. Наприклад, ось у нас тут просто розтяжка на фотографії, очима ми все це чудово бачимо. Створити модель, яка буде бачити такий маленький об'єкт з таким маленьким сигналом на рівні величезного шуму довкола, дуже складно. Ну, тобто, очима, ну все ж просто, ось вона лінія, ну що ти не бачиш? А, не бачить. Дуже складно. Тому є купа досліджень, є інвестиції, сподіваюся, будуть, і все буде у нас гаразд. А також велика проблема із реабілітацією не тільки військових, а й цивільних. У нас дуже великі проблеми із психічним здоров'ям, фізичним здоров'ям. Я, наприклад, тут нещодавно був в ТЦК зі своїми документами. Хто був, хто бачив, хто живе біля лікарень, де знаходяться наші військові. Вибачте, це страшне. І є стартапи, які, власне, працюють над тим, щоб поліпшувати таким людям життя, психологічно їх реабілітувати, в тому числі, наприклад, стартапи Спічі, теж раджу ознайомитися з їхньою діяльністю, вони дуже допомагають військовим. Ще один стартап, який допомагає у фізичній реабілітації людям з хронічними болями, з травмами, теж за допомогою підходів комп'ютерного зору, за допомогою підходів AR, Augmented Reality, теж рекомендую ознайомитись. І один з інших напрямків, про які теж згадувалось буквально на першій сьогоднішній доповіді, це підвищення обороноздатності нашої країни. У нас все ще є вузи, все ще є технології, все ще є люди, які можуть і хочуть це робити. І у нас, як було вже сказано на першій доповіді, є певне вікно можливостей, коли законодавча база не дуже там сильно щось регулює. Є специфічні критичні моменти, які не сприяють розвитку цієї сфери, але це вже поза межами поточної доповіді. Так само, буквально нещодавно було відкрито у УКУ новий напрямок робототехніка. Теж, мені здається, не просто так. Тобто це і для цивільних цілей, і для військових потенційно цілей і вирішення задач.
Так, це те, що у нас своя реальність, а у світі є своя реальність. Вона більш ширша, не така вузька через нашу специфіку. І у світі відбувається теж дуже багато цікавого у царині штучного інтелекту, глибокого навчання, нейронних мереж. Буквально нещодавно було вручено Нобелівську премію. Власне, за, ну, мабуть, мало хто чув, тому що у нас інші теми в пріоритеті, не тільки в країні, а й в цілому ми всі obsessed with LLMs. Втім, люди без LLM якось спромоглися моделювати, в тому числі, здається, четвертину структуру білків. Це одна з найскладніших задач у біохімії. І за допомогою, в тому числі, графових нейронних мереж, AlphaFold 2 було випущено. Це неймовірне досягнення для всього людства, яке дозволяє моделювати структуру білків. Це фактично дозволяє нам моделювати та розуміти, які білки, наприклад, той самий інсулін, який працює або не працює. Чому у одних людей не просто багато інсуліну, у інших немає інсуліну, у якихось людей є інсулін, але він не працює, і так далі. Будь ласка, це дослідження, яке дозволяє моделювати структуру білків. Можу говорити про це більше, але, мабуть, будемо рухатись далі. Ще дуже цікавий напрямок. Тут, мабуть, же хтось згадав Neuralink Ілона Маска, я його тут принципово не показую, бо нічого нового Ілон Маск з нейролінками не винайшов. Цим дослідженням дуже багато років. На цьому слайдіку у нас інвазивний спосіб заживлення електродів для того, щоб людина з інвалідністю, наприклад, могла, якщо не говорити, то управляти курсором на моніторчику. Для чого? Для того, щоб сигналізувати, що їй погано, бо вона, наприклад, повністю паралізована або частково паралізована, вона не може тримати там клавіатуру або рухати мишку. Для того, щоб мати можливість якимось чином комунікувати з цим світом. Є неінвазивні системи, такі собі іграшки цікаві, я навіть ціни тут навів. Електроенцефалографи, якщо це можна так назвати. Їх навіть можна придбати і гратися собі скільки захочеш. Хотів собі таку штуку колись придбати, потім подивився на ціну і потім подумав, що, мабуть, не на часі, я, коротше, задоначу комусь. Це врятує більше життів, ніж моя іграшка. Колись, мабуть, я із цим пограюсь, дуже хочеться.
Такі штуки дозволяють знімати, власне, активність вашого головного мозку, і ви можете гратися із рубрики, дивитися на циферки якісь, знімати показники активності головного мозку і бачити, як і тренувати, наприклад, умовний класифікатор циферок на вашій енцефалограмі, наприклад, або що завгодно, рухати мишку, писати повідомлення. Також, мабуть, ви бачили цю дівчину десь на стрімах або на її YouTube-каналі. Вона, в принципі, цим і займається. Вона там проходить ігри, тренуючи свою маленьку нейроночку на тому, щоб не джойстик в руках тримати, а силою думки, скажімо так, проходити ігри. В принципі, цим технологіям, насправді, і ідеям цих технологій, ну, вони з кінця 80-х, тут нічого нового нема. Хіба що у нас з'являються інструменти і підходи для того, щоб врешті-решт почати це імплементувати. Так само, як ідеї нейронних мереж, це 50-ті роки, нічого нового. Хіба що зараз у нас з'явилися відеокарти і велика кількість даних. Буквально кілька тижнів назад Мета, без хайпа, знову ж, це ж не LLM, нікому не цікаво, жодного хайпу, випускають, власне, результати свого дослідження у колаборації з кількома вузами про те, що, ну, у нас теж є така от машинерія, яка дозволяє нам декодувати думки фактично у текст. Ну, навіть не думки, вони тут тренують модель, яка буде енкодер, декодер, про те, що людина натискає щось на клавіатурі, у нас в голові з'являється текст, ну, з'являється в лапках, да, ми ж думаємо про якийсь текст, який ми хочемо написати. І вони здатні декодувати цей сигнал, власне, у текст. Тобто, знову ж таки, інструмент, який неінвазивно, тут інвазивно, так, неінвазивно дозволяє, наприклад, комунікувати людям із машиною або іншими людьми, силою думки, умовно, так? Неймовірно, без хайпу. У мене ще є час. Ще одна дуже цікава штука, наче з фільму «Термінатор», проте це не з фільму «Термінатор», це дослідження NVIDIA, є стаття, знову ж таки, цим дослідженням 12 рік, навіть раніше, теж особливо нічого нового, але це фактично протез, як ми бачимо, який буде під'єднуватись або планується під'єднувати, або як експеримент під'єднується до нервової системи, або до якихось нервів, які вони ще десь там у нас в плечах ще живі, і заміняє нам, наприклад, руку. Тут у нас Jetson Nano, уявіть собі, там, тобто відеокарта, мабуть, десь батарея, живлення і якась моделька, яка перетворює нервовий сигнал на рухи руками.
Неймовірно, круто, в масовому продакшені нема, ну, тому що, мабуть, незручно, уявіть собі, на руці тягати відеокарту і ще й батарею, мабуть, за спиною. Тобто не дуже зручно, але в перспективі, ну, уявіть собі, на жаль, в Україні який є потенційний ринок для цього. І висока потреба у подібного роду технологіях. От. Що ще? Знову ж таки, Brain-Computer Interface і вже ідея протезування голосу. Уявіть собі, що можна протезувати не руку, не ногу, там, не вухо, а голос. Так само, як щойно я показував попередні слайдики, де люди декодують сигнал у текст, можна декодувати сигнал у голос, у якийсь аудіосигнал, тобто у вас мозкову активність декодувати у аудіосигнал. Чому б ні? Ось статті в Nature, щось вони там намагаються робити. І більш того, я впевнений, Мета колись візьме ці результати і зробить все класно, тому що у них є багато грошей і доступ до найрозумніших людей світу. Так само ще одна стаття, тут теж інвазивна якась система, яка дозволяє декодувати думки в лапках у текст та мову. Invoked attempt to speech text. Теж без хайпу, десь воно там існує, на задвірках, нікому не цікаво, ну така тема, я згоден. Ще одне цікаве дослідження, знову ж таки, Мета попереду всієї планети у дослідженнях того, що у нас там відбувається в голові. Ну, їхню зацікавленість я розумію. Якщо у нас там будуть і є вже якісь там окуляри від них там, які будуть здатні зчитувати не тільки рух ваших очей, а умовно ваші побажання, ваші реакції на ті чи інші реклами. Уявіть собі, у вас такий прямий фідбек є вашої реакції на показану рекламу і як цю рекламу, наприклад, можна адаптувати, або контент, який можна адаптувати. Тобто ви не руками ставите там серденько або лайк десь там в Інстаграмі, а чисто напряму з мозковою активністю. Мені здається, це цікава ідея. Так от, в тому числі вони досліджують декодування не тільки аудіосигналу з головного мозку, а й відеосигналу. Тобто ви подивились на якийсь паровозик і є декодований сигнал цього паровозика. Тобто вони беруть мозкову активність і декодують її у зображення, наприклад.
Потенційні сфери застосування, в принципі, я вам вже сказав, де там можна ще навигадувати побільше. Можливо, тут багато cherry-picking у, якихось ідеальних результатів, бо open source я щось не знайшов, можливо, погано шукав, та й навряд чи вони це викинуть в open source, щоб ми з вами цим користувалися. От. Такі самі дослідження, в принципі, у Microsoft є, вони там використовують, наприклад, ті ж CLIP embedding и і дифузійні моделі, нічого складного. Теоретично нічого складного, єдине, що у них є багато піддослідних людей, яким показують якісь піддослідні картинки, власне, все. От. І теж на виході отримують якийсь результат реконструкції. Так, на 21 слайдик. Що ще є? Так, також фоном проходить десь там у новинах. Це дослідження від DeepMind, можливо, хтось бачив. У них є система, в тому числі модель GNOME, для дослідження графової нейронної мережі, для дослідження хімічних сполук, власне, неорганічних сполук. Вони досліджують, не досліджують, змогли синтезувати 2,2 мільйони нових структур кристалів. Це приблизно 800 років роботи науково-дослідних інститутів. Ну, для нас, можливо, як не дуже там занурених в хімію, там, ну, 2,2 мільйони кристалів, ну окей. Але давайте так, з кристалів у нас побудовані що? Електроніка, комунікація, оптика. Тобто це неймовірний простір для експериментів з новими матеріалами і потенційно, теоретично отримання якоїсь величезної технологічної переваги. Тобто такі штуки — це, ну, просто щось неймовірне. Відтворити це, ну, поки що навіть не якийсь інститут це зробив, спеціалізований там, хімічний, так, це зробив Google DeepMind, бо у них є інженери, які спеціалізуються на глибокому навчанні, і у них є потенційна співпраця із спеціалізованими інституціями. Тут я якраз хочу наголосити на тому, що, знову ж таки, у нас є доменна експертиза, не айтішна, так? І хімічна, нафтохімічна, електроніка, там, фізика, будь-що. І саме на стику цих не айтішних доменних експертиз та глибокого машинного навчання ми можемо знаходити щось нове, як вони, власне, тут у Гуглі роблять.
Багато років назад було модно, коли ще не було deep learning в науці, коли у нас були якісь міждисциплінарні дослідження, там біохімія, наприклад, або фізична хімія. Тобто люди шукали щось нове на стику наук. Зараз щось нове можна шукати на стику нових технологій глибокого навчання і наук. Тобто deep learning – це один з інструментів моделювання світу, один з інструментів дослідження цього світу. <clears throat> Так, у мене 5 хвилин, я закінчую. Системи для моделювання ДНК. Друга версія може навіть моделювати ДНК цілих простих організмів типу бактерій. Не будемо заглиблюватись. Що я хотів би показати як практичний приклад, дуже швиденько, це робота з диференційними рівняннями. Хто там вчився в першому курсі технічного вузу, той пам'ятає, що диференційні рівняння – це щось дуже складне, нічого не зрозуміло, рішенням диференційного рівняння є функція, а це щось страшне, як ця функція є рішенням рівняння, нічого не зрозуміло. Проте, на жаль, або на щастя, саме такі штуки лежать в основі всієї нашої фізики, хімії, бо саме диференційні рівняння описують рух матерії, динаміку. Не статику, а динаміку. Теплообмін, масообмін, хімічні процеси, будь-що. І як приклад я хотів би показати такі воронки фон Кармана, які можна, наприклад, інколи побачити із космосу. Вони з'являються за певних умов, коли вітер дме в ламінарному режимі, і тут є якась така перешкода, яка робить такі завихрення. Дуже цікаві. А ми насправді можемо це змоделювати, якщо візьмемо таку перешкоду, будемо на неї умовно дмухати, ну, в лапках моделювати, там, вид збоку, вид зверху. За певних умов будуть з'являтися такі, за певних умов швидкості потоку, густини, в'язкості будуть з'являтися такі завихрення. Це моделька, яку можна зробити схематично. Це результати власного мого моделювання з допомогою системи OpenFOAM. Хто чув про OpenFOAM? OpenFOAM – це система open-source для численного вирішення диференційних рівнянь, гідродинаміки, наприклад. Насправді вони вирішують набагато більше задач, але, наприклад, гідродинаміки. І ось за певних умов можна бачити, як виникає таке явище циклічної зміни X та Y складової швидкості потоку рідини. У NVIDIA є така штука, як NVIDIA Modulus. NVIDIA Modulus – це, власне, бібліотека, яка інкорпорує в себе ідею PINNs, це Physically Informed Neural Networks. Це нейронні мережі, які будуються для вирішення диференційних рівнянь. Тобто PINNs – це для вирішення ось таких штук.
І, власне, за допомогою нейронних мереж можна вирішувати диференційні рівняння. А як я вже казав, диференційні рівняння — це про фактично весь наш фізичний світ, це про всі динамічні процеси, навіть про рухи ногами роботів. Ми просто їх апроксимуємо нейронними мережами, якимись сенсорами, під капотом це там три закони Ньютона і динаміка, і поїхали. У них є бібліотека, яка дозволяє робити ті самі симуляції. Тут, наприклад, показана ця симуляція за допомогою Physically Informed Neural Networks, за допомогою графових нейронних мереж, там можна і без графів, дуже цікава тема. І раніше, коли я їздив по Харкову, бачив такі труби, мені було не дуже зрозуміло, що це взагалі таке. Але коли я потім став дорослим, подивився на цю картинку, мені стало зрозуміло, на що робляться ось такі штуки. Уявіть собі, що у вас є потік повітря, цей потік повітря починає пульсацію з певною частотою, і труба, яка стоїть позаду, починає просто розхитуватися і падати. І тому потрібні ось такий інтерцептор для того, щоб розсікати потік повітря, який падає на одну з труб, і, власне, збільшувати тривалість життя на другої труби. В принципі, ці системи з Physically Informed Neural Network дозволяють вирішувати задачі теплообміну в тому числі. І тут моя ідея в тому, що NVIDIA розробляє цю систему, в тому числі, мабуть, для того, щоб, я маю на увазі NVIDIA Modulus 7, для того, щоб моделювати свої теплообмінники. Бо одна з проблем з відеокартами та й взагалі з процесором, вони перегріваються, потрібні ефективні системи їх охолодження. І, власне, Physically Informed Neural Networks, численне моделювання дозволяє обчислювати ефективні параметри швидкості теплоносія, геометрії радіатора і так далі. От. Ну і красиві картинки, які показують, що у нас є результати моделювання профілю температур там, у рідини і у газі за допомогою NVIDIA Modulus, OpenFOAM, ну і різниця. І різниця, ви бачите, там дуже маленька. От, виникає питання: окей, я хочу багато чого рахувати, я хочу там щось моделювати, у мене є багато ідей, де мені взяти обчислювальні ресурси? Я з цього починав, що вони у нас є, приходьте. І вони у нас є, приходьте. Власне, у De Novo є розроблена платформа разом із МК, де на основі Kubeflow можна отримувати зручним способом обчислювальні ресурси, наприклад, у формі Jupyter ноутбуків. Функціоналу там насправді набагато більше. Сьогодні я вже підступно згадував про Ray. І Ray у нас тут десь, от навіть у нашій схемі, він тут існує. Є і Object Storage для зберігання картин, ваших даних, і ноутбуки, і все для сервінгу, і маркування, і для версіонування ваших моделек. У мене все. Дякую.
Дякую.